Оперативна інформація щодо російського вторгнення станом на вісімнадцяту годину двадцять третього жовтня. Триває двісті сорок друга доба героїчного протистояння української нації російському широкомасштабному вторгненню. Противник намагається утримати тимчасово захоплені території, покращити тактичне положення, зосереджує зусилля на стримуванні дій Сил оборони на окремих напрямках. Разом з тим веде наступальні дії на Бахмутському та Авдіївському напрямках. Для підтримання війни в Україні Російська Федерація продовжує комплектувати підрозділи за рахунок мобілізованих осіб та знімає зі зберігання військову техніку. Підрозділи Сил оборони України відбили атаки окупантів в районах населених пунктів Бахмут, Кліщіївка, Новомихайлівка, Мар'їнка, Невельське, Первомайське та Авдіївка Донецької області. Ворог обстрілює позиції наших військ вздовж лінії зіткнення та веде повітряну розвідку. Протягом доби противник знову завдав ракетних та авіаційних ударів по інфраструктурі та помешканням цивільного населення, порушуючи норми міжнародного гуманітарного права, закони та звичаї ведення війни. Загалом за добу окупанти завдали два ракетних та двадцять п'ять авіаційних ударів, здійснили близько тридцяти обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Ворожих ударів зазнали об'єкти цивільної інфраструктури Миколаєва, Запоріжжя та Новотавричеського Запорізької області. На Волинському та Поліському напрямках обстановка без суттєвих змін. Зберігається загроза завдання ракетних та авіаційних ударів по українських об'єктах критичної інфраструктури з території Республіки Білорусь. На інших напрямках ворог здійснював обстріли. На Куп'янському та Лиманському напрямках з мінометів, ствольної та реактивної артилерії в районах населених пунктів Ямполівка, Кам'янка та Білогорівка. На Бахмутському напрямку з танків, мінометів, ствольної та реактивної артилерії в районах населених пунктів Бахмутське, Бахмут, Кліщіївка, Озерянівка, Опитне, Соледар та Яковлівка Донецької області. На Авдіївському та Запорізькому напрямках з танків та артилерії різних типів в районах населених пунктів Авдіївка, Первомайське, Невельське, Водяне, Новомихайлівка, Мар'їнка, Пречистівка, Новопіль, Новосілка та Залізничне. На Південнобузькому напрямку ворог обстрілював військову та цивільну інфраструктуру населених пунктів, що неподалік з лінією зіткнення. Від вогню реактивної та ствольної артилерії постраждали Нікополь та Іллінка Дніпропетровської області. Російське військове командування має проблеми з матеріальним забезпеченням мобілізованих громадян. Так, на Херсонському напрямку відмобілізовані російські військовослужбовці вирізняються поганим екіпіруванням, у більшості відсутнє військове взуття та інші елементи форм одягу та спорядження. Відомо, що мобілізований особовий склад російських окупаційних військ відправляється на війну з огляду оперативної обстановки. Командування не зважає на рівень їх підготовленості. Таким чином, російське військове керівництво намагається утримати лінію фронту. Через слабку організацію взаємодії є непоодинокі випадки так званого дружнього вогню між підрозділами противника.
За уточненою інформацією, підтверджено знищення особового складу та техніки противника за двадцять друге жовтня поточного року. В районі міста Енергодар в результаті вогневого ураження було знищено чотири гаубиці Д тридцять, три вантажівки з боєприпасами, до п'ятдесяти військовослужбовців противника, ще близько сорока поранено. На одному з напрямків уражено дві одиниці ер ес зе ве «Ураган» ворога разом з бойовим розрахунком. Авіація Сил оборони протягом доби завдала шість ударів. Підтверджено ураження шести районів зосередження озброєння та військової техніки ворога. За сьогодні попередньо підрозділи протиповітряної оборони збили дванадцять Б П Л А «Шахед сто тридцять шість». Ракетні війська і артилерія уразили пункт управління, п'ять районів зосередження живої сили, озброєння та військової техніки, склад боєприпасів та зенітний ракетний комплекс противника. Віримо у Збройні сили України, разом переможемо. Слава Україні!